п'ятнадцятого липня українці відзначають День української державності. Свято започаткували згідно з указом президента України Володимира Зеленського від двадцять четвертого серпня двадцять першого року. Дату вибрали не випадково. Саме у цей день в Україні відзначають ще одне велике свято – День хрещення Русі. Тож з нагоди Дня державності біля пам'ятника борцям за волю та незалежність України на набережній Світловодська відбувся мітинг за участі представників громад та керівництва міста. Князь Володимир Великий – це уособлення розбудови Київської Русі. Прийняття ним у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства як державної релігії стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з більшістю європейських держав того часу. День української державності – це можливість для кожного з нас згадати історію своєї країни, повну боротьби за незалежність, єдність та щасливе життя. Цінуємо те, за що боролися наші предки, пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі, будуємо майбутнє, в якому нам самим хотілося б жити. До громади з вітальним словом звернувся секретар міської ради Роман Домбровський.
Від імені депутатського корпусу та виконавчого комітету Світловодської міської ради щиро вітаю громаду Світловодщини святом Днем української державності. Бажаю, щоб наступне свято було під мирним небом, а наші захисники повернулися додому цілими і неушкодженими. Слава Україні!
Українська державність – це не лише тисячолітнє минуле, а й наше спільне майбутнє. Ми прагнемо до того, щоб жити в цілісній та сильній державі, яка буде захищати наші інтереси і права.
У Римі відбулася міжнародна конференція з питань відновлення України ю ар сі дві тисячі двадцять п'ять. Кіровоградщина на чолі з Андрієм Райковичем є серед учасників. Це надзвичайно важливий міжнародний майданчик, де обговорюють плани відновлення нашої держави, що постраждала внаслідок російської агресії, а також горизонти розвитку українських регіонів на майбутнє. Було проведено низку конструктивних зустрічей та переговорів із потенційними міжнародними партнерами. Нашу область представили як перспективну територію для інвестицій і розвитку спільних проєктів. Стенд Кіровоградщини користувався популярністю, підписані меморандуми про співробітництво. Кропивницька міська рада співпрацюватиме з італійською інженіринговою компанією Треті Проджеті Італія Інженерія Інтеграла ес ар ей. Меморандум – це про реалізацію проєкту реконструкції дитячої міської лікарні. Плануємо створити абсолютно новий медичний простір з сучасним функціональним наповненням, який обов'язково відповідатиме усім вимогам безбар'єрного простору. Онуфріївська громада планує втілити актуальний проєкт альтернативної енергетики. Ним передбачено розташування вітроенергетичних установок з сукупною потужністю до п'ятсот мегаватт. Також Гайворон та Приютівка підписали меморандуми про співпрацю з міжнародними партнерами. Важливо, що керівництво обласного центру та міста Олександрії мали можливість презентувати проєкти розвитку громад, що потребують підтримки міжнародних інвесторів. Це унікальний шанс для наших громад отримати додаткові ресурси та втілити важливі для людей ініціативи. Від створення сучасних лікарень до будівництва житлового комплексу для ве пе о та створення індустріальних парків. Ці насичені результативними подіями дні довели, що не лише українці, а й багато людей в світі налаштовані на мир в Україні. На жаль, Світловодська там геть не було. На Кіровоградщині тридцять шість учасників ен ем те отримали максимальні двісті балів. Серед них один світловодчанин. У Кіровоградській області до тимчасових екзаменаційних центрів під час основної сесії національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять п'ятого року з'явились шість тисяч п'ятсот сорок два з сім тисяч двадцять три зареєстрованих учасників. Найбільше зареєстрованих на основну сесію учасників у регіоні було у Кропивницькому районі чотири тисячі тридцять п'ять чоловік. одна тисяча п'ятсот шістдесят шість учасників зареєструвались в Олександрійському районі, сімсот шістдесят шість у Новоукраїнському, шістсот п'ятдесят шість у Голованівському. За даними Українського центру оцінювання якості освіти, тридцять шість учасників основної сесії національного мультипредметного тесту одержали двісті балів за результатами ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. Із них тридцять чотири випускники поточного року закладів загальної середньої освіти, один випускник минулих років та студент Кропивницького будівельного фахового коледжу. Найвищі результати отримали учасники десяти територіальних громад області з шести предметів. Зокрема, українська мова – одинадцять, англійська мова – одинадцять, математика – дев'ять, українська література – п'ять, історія України – один, німецька мова – один. Двоє учасників ен ем те одержали по двісті балів із двох предметів. Вітаємо Олексія Михайлика, випускника комунального закладу «Ліцей Перспектива» Світловодської міської ради з надзвичайним досягненням – двісті балів на національному мультипредметному тесті з математики та його вчителя математики та класному керівника Яременко Любов Григорівну. Бажаємо Олексію не зупинятися на досягнутому, впевнено йти до нових вершин, сміливо реалізовувати свої мрії та завжди вірити у власні сили. Попереду нові можливості, великі перемоги і цікаве майбутнє. На Кіровоградщині у місті Гайворон створили ветеранський хаб, який опікується демобілізованими захисниками та їхніми родинами.
сто сімдесят одна сім'я ветерана, які вже до нас звернулися, і ми надали допомогу. Допомогу в оформленні певних державних допомог, в допомогу психологічної підтримки, допомога, виходить, в соціальній підтримки, щоб ми працюємо в такому режимі, щоб ветеран мав довіру до громади, ветеран мав довіру до людини, ветеран мог адаптуватися до суспільства.
Служба «Ветеранський простір», що функціонує на базі ка зе Гайворонський міський центр соціальних служб, є важливим осередком підтримки ветеранів, військовослужбовців, їхніх родин та інших категорій осіб, які зазнали впливу від війни. Основною її метою є допомога ветеранам у поверненні до мирного життя, забезпечення психологічної, правової та соціальної підтримки, а також сприяння професійному розвитку та реінтеграції у суспільство.
У ветеранському хабі працюють двоє фахівців із супроводу ветеранів.
Я півроку працюю, в мене зараз над супроводом, під супроводом сто сімдесят людей. Це людей, це не сімей. Сімей там дуже багато. На тиждень можуть прийти двадцять-тридцять людей. Оформленням документів, пільг, субсидій, житлових. Ми писали з ветеранами грант, статуси, В Л К, навіть у нас є такі хлопці, які не знали, була необізнаність в тому, що їм вони повинні були звільнитися з військової служби, і тому вони зараз в статусі С З Ч.
Тут надається допомога військовослужбовцям З С У, ветеранам, ветеранкам війни, особам з інвалідністю внаслідок війни, особам, які здійснювали волонтерську діяльність, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалим учасникам Революції Гідності, членам сімей вказаних вище осіб та членам сімей загиблих або померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих, у тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб та іншим демобілізованим особам та членам громади, які потребують допомоги.
Я можу їм е, довести певну інформацію. По- Постійно є зміни, постійно є і послуги постійно. Я можу це доносити, можу їм роздавати, допустимо, листівки різного типу, щоб вони бачили інформацію, що він може, має право на то, на то, на то, на то, на то, на певні пільги. Вони приходять так само, що в мене немає того, а я чогось не получаю то, а чогось я получаю менше, а він получає більше, припустимо, навіть по пільгах. Теж можемо ми розібрати, я цю людину скеровую, і супровід по ветеранах, він нею займається і чітко все.
У дві тисячі двадцять першому році президент підписав указ, який встановив в Україні нове професійне свято – День тренера. Для його відзначення була обрана дата дев'ятнадцяте липня. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Україна вперше взяла участь в Олімпійських іграх як незалежна держава. Важливо не оминати ці дати стороною, бо тренер – це такий самий педагог для спортсменів, як вчитель для школярів, викладач для студентів тощо. Тішить, що в нашій країні День тренера активно святкується людьми, пов'язаними зі спортом. У Світловодську вдалося зберегти мережу спортивних закладів. Наразі на базі комплексної дитячо-юнацької школи, директором якої є Василь Іванович Мороз, працює тринадцять відділень, такі як футбол, волейбол, бокс, дзюдо, плавання, художня гімнастика, пляжний волейбол, велоспорт, баскетбол та хортинг, а також жіночий футбол та спортивна аеробіка. Тренер – це найважливіша фігура у підготовці спортсмена. Він вчить розуміти та відчувати своє тіло, розвивати силу волі, досягати спортивних результатів. У скрутній ситуації тренер допоможе порадою, скоригує режим вихованця та підбадьорить у разі невдачі. Хочемо побажати не втомлюватися ділитися своїми вміннями та енергією з підопічними, вирощувати нових чемпіонів, бути найкращими наставниками у їхньому житті. Нехай міцне здоров'я буде вашою опорою та знаряддям для досягнення нових вершин.
Поздравляем! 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 Похлопали!
За шість місяців цього року хвороба Лайма, бореліоз, підтвердили у тридцяти двох жителів Кіровоградщини, з них троє дітей. Фахівці Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб відловлюють кліщів у парках, скверах, лісосмугах, на кладовищах і в прибережних зонах, щоб визначити відсоток заражених бореліями. За шість місяців двадцять п'ятого року дослідили тисячу двісті дев'яносто сім кліщів, із яких двісті чотири були інфіковані бореліозом. Це становить п'ятнадцять цілих сім десятих відсотків. Кліщі активні переважно у теплу пору року. Вони можуть бути переносниками понад сто п'ятдесят інфекційних захворювань, зокрема хвороби Лайма, кліщового енцефаліту, хвороби Міямото. Хоча інфікованими є не всі особини, фахівці радять уникати їх укусів.
Якщо на тілі людини кліщ перебував до одної доби, то ризик інфікування він буде мінімальним. Але якщо такий інфікований кліщ перебував до трьох діб, то вірогідність інфікування наближається до ста відсотків. Зазвичай з'являється на місці укуса припухлість, біль, потім може бути утворюватися через декілька днів червона папула, тобто таке червоне п'ятно із чіткими краями. Звичайно, людина відчуває загальне недомагання, підвищення температури, слабкість, ломоту у всьому тілі.
Цвітіння Дніпра та інших водойм України в спекотні місяці є вибухом розмноження сукупності видів синьо-зелених водоростей, або, як їх прийнято називати зараз, ціанобактерій. На жаль, в останні роки ця проблема є дуже болючою для нашого міста.
Система водосховищ, вона стала малопроточною. Ну, для прикладу, якщо вода від Києва до Херсона раніше доходила днів за десять приблизно, то зараз вона за півроку доходить. Та вода, що була в Києві, тільки через півроку в Херсоні. Тобто течії практично немає, застійні явища, особливо по низях водосховищ. І дуже високий рівень насиченості води біогенними елементами. Фосфором, азотом, вуглецем, це називається евтрофікація. І це є поживне середовище для синьо-зелених водоростей. Синьо-зелені водорослі, вони об-, зазвичай збиваються в нижній частині водосховищ. У нас вони зносяться течією, яка б вона не була. От, вітрами північно-західних напрямків, от, це переважні вітри в нашій місцевості. І вони зносять синьо-зелені водорослі з усього водосховища в оцей закуток. Оце гавань, що у нас біля річпорту, яка відокремлена хвилерізом. І потім тут дуже висока концентрація, ці водорослі вони відмирають, гинуть, гніють.
Як зазначає еколог, при такому перебігу починає проявлятися біологічне забруднення, внаслідок чого значно погіршується якість води, зокрема змінюється її колір, значенням P H, в'язкість та знижується прозорість.
Від гниття і життєдіяльності цих синьо-зелених водоростей виділяється дуже велика кількість речовин шкідливих, то це є факт. В тому числі значно зростає забрудненість водойми, органічна забрудненість водойми такими елементами, як марганець. Це, можна сказати, біологічний забруднювач чи індикатор біологічного забруднення водойми. От, потім нітрати і так далі. Ну, це все продукти розкладу гниття і життєдіяльності синьо-зелених водоростей.
Найгірше те, що синьо-зелені водорості створюють небезпечні токсини, які вкрай погано впливають на дихальну систему і печінку. Як ми дізналися, концентрація клітин цих водоростей екологічно небезпечна там, де їх багато у воді, зменшується кількість кисню і збільшується концентрація токсинів, через що виникають заморні явища, гине риба та інші водні організми.
Дніпро стікає, це не канава в землі, це басейн водозбору, це колосальна площа, це пів України, це всі ріки, притоки, справа зліва, які впадають в Дніпро. І вони ж несуть з полів міндобрива, пестициди, агрохімікати.
Це левова частка забруднення, яка попадає в Дніпро, аж ніяк не скиди якихось промислових підприємств там і так далі. Це, ну, одна десята або одна п'ята от, загального обсягу забруднення, скажімо так. Це все, що впадає в Дніпро. Ну і, звісно, якщо вода насичена цими елементами, то воно ж і є поживне середовище для синьо-зелених водоростей.
У науковій літературі зазначені випадки, коли токсична дія мікроводоростей призводить до масової загибелі водоплавних птахів. У людей при отруєнні токсинами синьо-зелених водоростей розвивалася алергія, кон'юнктивіт, порушувалися рухальні функції та ускладнювалося дихання.
Проблема може бути вирішена тільки тоді, коли ці водорості стануть сприйматися не як проблема, а як ресурс. От. Ну, та ж сама проблема відходів. Коли вони будуть використовуватися як ресурс, тоді проблема їх відпаде сама собою. Тобто це біомаса, яку можна збирати і використовувати для будь-чого. От. І, ну, вплоть до того, що можна з неї навіть і біопаливо якесь робити. З цієї маси синьо-зелених водоростей, от, якщо їхня концентрація буде, ну, достатня для промислової розробки.
Поганий стан річки не просто проблема людей, які мешкають на її берегах. Це, як стверджують фахівці, питання національної безпеки і запасів прісної води України. Саме тому повернення до здорового стану Дніпра має стати завданням для всієї нашої країни.
На мою думку, доцільно було б зробити в даних умовах, от, ліквідувати каскад водосховищ по Дніпру. І тоді проблема відпаде сама собою. Вода проточна, вона має здатність до самоочищення. Якщо поступово, наприклад, зменшувати рівень водосховищ, ну, на кілька сантиметрів у рік чи на дециметрів там, от, і потім, щоб Дніпро війшло в свої береги, ну, тоді всі ці береги позаростають рослинністю, деревами, травами поступово. І буде це все, як і раніше. Тому що ми зробили антропогенну систему, от, а про наслідки не подумали. Ну і, звісно, треба, щоб була санітарна захисна зона, прибережні смуги навколо водойм. Вони мають бути не забудовані дачами, котеджами і всім іншим. Там мають бути дерева і природна рослинність, яка слугує природнім бар'єром для забруднень, от, які йдуть в Дніпро.
Тому рекомендуємо мешканцям нашого міста для купання використовувати спеціально відведені місця, слідкувати за поведінкою дітей на воді, застерігати їх про небезпеку попадання річкової води в їх організм.
Вода приносить людині радість, але не треба забувати і про безпеку. Пам'ятайте, вода не пробачає помилок. Порушення правил безпеки на воді може мати фатальні наслідки. Лише за минулий тиждень вода забрала життя двох мешканців області. Так, у Соколівській громаді Кропивницького району рятувальники дістали зі ставка тіло загиблого шістдесятивосьмирічного чоловіка. Також потепельника дістали з місцевого ставка у селі Верблюжка Кам'янецької громади. Шановні громадяни, пам'ятайте про небезпеку на воді, не заходьте у воду в нетверезому стані, не пірнайте в незнайомих місцях і не залишайте дітей без нагляду. Дотримання простих правил рятує ваші життя.
Друже, як ти думаєш, скільки часу тоне людина? п'ятнадцять-двадцять хвилин, може півгодини. Насправді, у тебе є менше хвилини, щоб врятувати потопельника. У кіно під час небезпеки людина починає кричати і розмахувати руками. В реальності людина буде боротися за ковток повітря, тому не закричить, а її спроби вхопитися за що-небудь будуть скриті водою. Запам'ятай, людина не кричить, її рот знаходиться на рівні води, голова задерта, вона часто вдихає і видихає, руки постійно хочуть за щось вхопитися, ноги нерухомі, знаходяться паралельно води. Діяти потрібно максимально швидко. Якщо не встиг – смерть. Якщо не хочеш опинитись на його місці, думай головою.
Інформація для постраждалих від обстрілу. Якщо ви залишилися без житла, терміново звертайтеся до міської ради за телефонами нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять двадцять один п'ятдесят п'ять, нуль шістдесят сім триста тридцять п'ять двадцять п'ятдесят три. Хто потребує розміщення на приватних територіях мобільних будиночків, телефонуйте нуль дев'яносто шість триста п'ятдесят вісім сімдесят два сімдесят три. На вулиці Заводській працює пункт допомоги від Де Ес Ен Ес спільно з Червоним Хрестом. Тут ви зможете безкоштовно отримати гарячі напої, їжу швидкого приготування, питну воду за потребою, гуманітарну та будівельну допомогу, Плівки, брезент, О С Б плити, набори першої необхідності, продукти харчування. При собі необхідно мати паспорт або його копію, ідентифікаційний код. Допомога доступна для кожного, хто постраждав. Не залишайтеся наодинці. Звертайтеся. Разом сильніші.